Доброго ранку, діти! Сьогодні ми продовжуємо з вами мандрувати по весні. Я сонечко, а це мої друзі Хмаринка, а це мої у Хмаринки друзі квіти, а у квітів друзі це рослини. Тому що прийшла весна, а весні допомагають і люди. В поле виходять трактори, де трактористи розорюють поля. Люди висіюють насіння, з яких проростають гарні рослини. Люди висаджують овочі, доглядають за фруктами, щоб зберегти гарний урожай. Бджолярі доглядають за бджолами. В полях починає проклюватися рослинки. В великих містах людина висаджує квіти, щоб була краса. А які ж помічники у людини є? Лопата, яка допомагає копати, граблі, які допомагають зрібати гілочки і листя, і гарна ще є сапка. Сапка допомагає зрихляти землю, щоб росли гарні квіти, великі красиві сади. І люди збирали великі врожаї. Це гарні фрукти і овочі, які допомагають людині жити. Сади наповнюються працею людей. Шановні діти, бережіть свою природу, свої місця, допомагайте татам і мамам вирощувати урожай. До нової зустрічі!